Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В АТБ буде нова промгрупа з 14 по 20 серпня включно, тож не пропустіть. Набір пластикових ємностей 4 штуки різного об'єму у вигляді тваринок 180, 310, 500 та 715 мл. Ціна 54,90. Чашка скляна об'ємом 400 мл, кольорова 79,90. Миска емальована об'ємом 600 мл з квітковими зображеннями 99,90. Миска пластикова складна на 35 літрів 379. Олівець для очей чи губ з точилкою 25,90. Парфумований міст для тіла 200 мл об'єм, торгова марка LN 129. Заколка крабик для волосся 24,90. Книга із серії «Моя перша книга» або «Мій перший вімельбух» 129. Книга із серії «Академія розвитку. Зошит Практикум» 89,90. І книга із серії «Кмітливі звірята. Перші наліпки для малюків» 29,90. Килимок домашній, розмір 50 на 80 см за 149. Миска пластикова складна об'ємом 7,5 літрів 115 гривень. Матрац надувний 203 см на 183 см висотою 22 899. Маска для плавання 299 і круг для плавання 199. Злив гнучкий для змішувача 50 см 169. Насадка водозберігаюча для душу 149. Щітка для миття посуду 47,90. Круг для плавання діаметром 107 см. Пончик 189. Матрас надувний 399, 1,85 м на 76 см і матрас надувний 649 гривень. 1,91 м на 1,37 м. Висота в них однакова 22 см. Скатертина кухонна, розмір 1,37 м на 1,83 м, 89,90. Ваза скляна 119. Набір наліпок інтер'єрних 59,90.
Аксесуар для педикюру 39,90. Сумка дитяча у вигляді тваринки 159. Стакани пластикові об'ємом 400 мл. Кольори в асортименті 12,90. Посуд скляний із кришкою від Люмінарк об'ємом літр 970 мл 239 гривень. Салатник пластиковий Монна 2 літри об'ємом 47 гривень 90 копійок. Пенал косметичка за 79,90 на два відділи. Сумка для взуття розмір 42 на 34 см за 99,90. Набір пластикових ємностей для сипучих продуктів Призма. Об'єм 650, 200 та 150 мл 39,90. Чайник емальований об'ємом літр 225. Подушка надувна для плавання 49,90. Окуляри для плавання 39,90 і окуляри для плавання за 129 гривень. Кольори на вибір. Комплект постільної білизни Євро, наволочка 2 штуки, простирадло та підковдра 499 гривень. Рушник махровий 100% бавовна 50 на 90 см за 99,90. Блокнот для записів формат А5 61 гривня 90 копійок. Щоденник учнівський 61 гривня 90 копійок. Зошит словник 54,90 і щоденник 96,90. Комплект обкладинок для зошитів 10 штук 20 гривень 90. Комплект обкладинок універсальних для підручників 1-4 клас 8 штук 69,90. Комплект обкладинок 5 штук формат А4 за 35,90. Ручка масляна кулькова 3 гривні 90 копійок. Корм сухий для собак із яловичиною. Фріскас 10 кг 675 гривень. Корм сухий 2 кг, клуб 4 лапи 289 гривень. Пластилін 18 кольорів 91 гривня 90 копійок. Фарби акварельні 24 кольори 94,90. Зошит для малювання 20 аркушів 35,90.
Корм сухий клуб 4 лапи для котів 2 кг 319. Корм для котів Фріска 179 1,5 кг, Оптіміл 1,5 кг за 435 гривень. Зошит шкільний 12 аркушів 8,90. Зошит шкільний 36 аркушів 22 гривні 90 копійок. І зошит загальний 60 аркушів 39,90. Ласощі кремові, курка з додаванням ананасу. Для котів 109 гривень. Ласощі 100 грамів 54,90. М'ясні палички для дорослих собак та цуценят. Маска для плавання 179, маска для плавання 139 і насос ручний, висота 30 см 119. Клей акриловий монтажний 200 грамів 58,90, рідкі цвяхи. Емаль 400 мл 93,90. Труси сімейні чоловічі, розмір від 48 по 58 75,90. Набір шкарпеток чоловічих, жіночих 3 пари за 59,90. Книга із серії Нейророзмальовка 54,90. Книга Майнкрафт 219. Пенал силіконовий складний 149. LED браслет 99,90, колекційний Hello Kitty. Конструктор дитячий, спецтехніка металевий 89,90. Брелок іграшка пухнастий 39,90. Іграшка дитяча модель 195 гривень. Іграшка дитяча автомобіль базовий Hot Wheels 99,90. Іграшка сюрприз 64,90. М'ячик антистрес 84,90. Фігурка топер 133 гривні. Черепашки ніндзя. Гра розвиваюча Суперлото 89,90. Набір для розпису за номерами розміром 30 на 30 см 149. Гра настільна м'які пазли 64,90. Іграшка дитяча машина Спорткар 149. Робот-трансформер іграшковий 84,90. Мильні бульбашки подвійні 49,90.
Іграшка дитяча антистрес сквіш 99,90. Іграшка дитяча автомобіль 54,90. Вони в таких боксах, які можна нашаровувати. Набір для творчості розмальовка 33,90 вже з фарбами. На цьому все. Дякую за перегляд. Бажаю вам гарних, вдалих покупок. До зустрічі!